сто шістдесят сьома доба повномасштабного вторгнення. Синельниківщина впевнено тримає тил, невзирає на те, що поряд знаходяться три області, які знаходяться під постійним обстрілами. Але ситуацію повністю контролюють наші Збройні Сили України. В районі донедавна було п'ять громад, які підпадали під <clears throat> зону бойових дій. Минулого неділі одна громада була знята, виключена з цього списка, і це вселяє певний оптимізм. Працюють у нас підприємства, магазини, аптеки. Повністю у нас є асортимент всіх товарів. Так як наш район сільськогосподарський, в першу чергу хочу наголосити, що аграрії сповна віддаються своїй роботі. Вони розуміють, що Україні потрібний хліб. І станом на сьогодні сімдесят відсотків вже убрано, зібрано врожаю. Вони вже п'ятсот тридцять тисяч тонн зібрали зернових, а зараз вони ще збирають ріпак. І це тільки сімдесят відсотків площі, яка у нас знаходиться під озимими культурами. Але зараз вони працюють і збирають ріпак, овес, ячмінь. На жаль, через ворожі обстріли і як наслідок наявність на полях вибухонебезпечних предметів дві тисячі шістсот тридцять чотири гектара у нас сільгоспугідь не задіяні були за призначенням, а двісті дев'яносто дев'ять гектарів ми не зможемо зібрати врожаї, тому що там небезпека є для життя людей. Районна державна адміністрація сьогодні проводить активну роботу з підготовки до осінньо-зимового періоду. І нині створюємо запаси паливно-мастильних матеріалів, особливу увагу ми надаємо альтернативним видам палива. І це обумовлюється тим, що у нас більше сімнадцять з половиною тисяч тільки переселенців. В основному вони проживають у приватних будинках і, звичайно, зараз кожна об'єднана громада провела обхід цих будинків, з'ясувала, на якому паливі вони працюють, і врахувала це в своїй роботі. Звичайно, до цього ми самі не можемо забезпечити їх. Підключені у нас ДТЕК, благодійна організація. І дякую обласній державній адміністрації, яка надала нам посильну допомогу в цьому питанню. Район продовжує приймати переселенців, і вся увага приділяється їм при наданні гуманітарної допомоги, їхнього розселення, забезпечення медичного обслуговування. Гуманітарну допомогу знову хочеться наголосити, що дякую обласній державній адміністрації, обласній раді, а також нашим сільгоспвиробникам. На сьогодні в районі налічується вісімдесят три об'єкти, які зазнали пошкоджень внаслідок збройних атак. п'ятдесят два приватних будинка, п'ять багатоповерхівок, дванадцять агропідприємств, чотири школи, Є магазини, залізнична станція. Надаємо допомогу тим, чиє житло постраждало під час дій агресора. Так і сьогодні у нас з виїздом у Великомихайлівську громаду, де яка перша була підвергнута нападу <clears throat> рашистів, туди виїхала громадська організація «Пролісок», яка привезла ем, кити. В ці кити входять доска, брус, Д В П, а також ем, покрівний матеріал. Дякуємо їм, велика вдячність за це їм. І, звичайно, що у нас велике руйнування є по Маломихайлівській громаді, там також вони обіцяють надати посильну допомогу. двадцять четвертого лютого в районі було зафіксовано вісімдесят прильотів. У більшості випадків причина загибелі людей, які в нас дійсно були постраждалі, це те, що вони неправильно поводяться із касетними боєприпасами. І користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх. Шановні, коли ви побачили якийсь невідомий вибухонебезпечний предмет, зараз же дзвоніть на сто один, сто два. Ні в якому разі не беріть його в руки і особливо не несіть його, будь ласка, додому. Бережіть своє життя. Більшість переселенців переїхали у Синельниківський район. І коли ми їм рекомендуємо переїжджати далі, вони говорять, ні, ми незабаром переможемо і повернемося до себе і будемо відбудовувати своє. Тому бажання у них виїжджати немає. Із усіх сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто вісім осіб у нас тільки побажали виїхати двісті дев'яносто вісім. Інші не хочуть. Багато мешканців вже повернулися, дуже багато в нас повернулося. Це ті, які проживали, які виїжджали, які первоначально були все ж злякані, було незрозуміло, брали своїх маленьких діточок і виїжджали. Зараз вони всі повернулися назад. Ну і неможливо сказати, ви знаєте, що у нас попереду перше вересня. Завжди це було велике свято для наших школярів, і зараз ми готуємо освітні заклади до нового навчального року. Хочу сказати, що в цьому році у нас більше тисячі чоловік вже записалися, це учні із внутрішньо переміщених осіб, які вже зараховані до закладів Синельниківського району. Зараз ми проводимо і обстеження, і виїзди в громади, обстежуємо школи, даємо, даємо їм рекомендації, що потрібно зробити. Є надія на те, що наші діти підуть і повноцінно будуть займатися в школах. Насамперед хотілося б сказати, що попри всі труднощі, мешканці району єднаються заради боротьби, всі разом будують плани на відновлення України. І не можу сьогодні не сказати, коли я спілкувалася із одним із фермерів Синельниківського району, який сказав, що заробимо, відбудуємо і Україну зробимо іще кращою. Слава Україні!